З наколінничку профмонтажівських робимо м'ягеньку сідушечку. З одної, з другої сторони. Опа! Всім привіт! Осінній прохолодний ранок, і ми з батьком виїхали на розлив річки Західний Буг. І хочемо сьогодні половити щуку, можливо, окунця. Ну, будемо щось пробувати. Зібрали спінінги по щуці, поставили воблера, е, орбіти від Беркінгу сто десять. У мене от такий кислотний. В батька орбіт кавунчик стоїть, вже от кидає. Що, батько, клює?
Доброго ранку. А як клює, ми ще тільки ще виплили, ще не кидали.
Ще ні? Також є в нас зібраний спінінг по окуню, ультралайт, фаворит Візор один цілих сім грама. Можливо, спробуємо де-небудь і половити окунця. Так що восьма ранку починаємо нашу риболовлю. По приманках ми сьогодні взяли, от коробка з воблерами є, тут в основному всі сто десяті, пару кренків, ратлін, таке. І от дві коробочки ще є, коробочка з силіконом різним і коробочка по ультралайту по окуню. Так, ну що, починаємо. Пробуємо.
Треба було ще відео познімати.
Що в тебе сталося, батько, а? Розказуй.
Та щука взяла воблера, кавуна, кавун украла.
<laughs>
Та ще сто десятий кавун.
Була б покльовка в батька і, коротше, не знаю, або при поводку шнур перервався, або не знаю, або посередині воблера кавунчика орбіта немає.
Та ні, по... та, та ще метрів десять туди, як вона.
Каже, що все.
Я не знаю.
<laughs> Перев'язуємося.
Я не знаю.
Так, у нас початок такий, трохи сумний, да, батьку?
Та ти що, то, то не передаш.
Покльовка мінус воблер.
То не передаш.
Але як вона так могла, не зрозуміло.
Ну, не зрозуміло одне, що, е, що десь була леска перетерта.
Шнур.
Ну, да. Оце було. Ай-яй-яй-яй-яй.
Батька покльовка. Треба підсака.
Не знаю.
Що там?
Окунь.
Окунь гарний. Гарний окунь.
Візьми.
Такий хороший. О! На вантена, бачиш? А, перша рибка. Батько поставив вантена. Копію від Беркінга золотистого. І такий непоганий окунь. Зараз ультралайтом проб'ємо. Да? В ту сторону.
Та ось.
Зараз пробуємо. Гарний такий. Може бути.
Ну, тут він.
Батько, де емоції? Я тобі гарно воблера під...
Емоції? Як...
підсказав.
Та, гарного воблера. Емоції вже, як кажуть, позаду.
Позаду. Ще, може, і попереду буде.
<laughs> Може.
Красота, гарний, гарний окунець.
А такі я знаю. Грам двісті п'ятдесят.
Ну да, такий, да. А що то вроді є? Да, є, є. Є на силікон на джиг. Непогана, блін. Непогана. О, щось я так її... Опа! Хе-хе-хе, всадив. Є.
А на во... Блін, а на воблера кидаєш, кидаєш, бачиш? А на те
Я ж тебе кажу. Тільки здавай сюди, на борт.
і більше кілушки.
На борт. А як зажувала. А я щось так не відчув. О, це теж така кіло триста, кіло чотириста буде.
Ну, так, так.
Гарно, дивіться. Джиг спрацював. Батько на воблер сюди кидав. Я на джиг от, на фетіка свого. І є щупачок. Так, якби його протягнуть. Оп. Ну? Так, отакий щупачок. Перша за сьогодні, я знаю. Така непогана. Так, зараз важимо. Що, батько, кажи, кіло триста, я кажу. Ти що? Що кажеш?
Так само.
Кіло триста? Скільки? триста сорок п'ять.
Кіло триста сорок.
<laughs> Око набите. Ну, вона має, вона п'ятдесят має, так що ця теж їде на, на юшку на вечеру. <laughs> Да? Гарна. Вподобайку від вас. Ну і, звичайно, підписку. Як без того. Прррр. Це вже класно, це вже щупачок гарний.
Спрацював мій фетік сімдесят п'ять міліметрів. Батько на воблера кидав тут і не хоче. А джиг, джиг спрацював. Так, продовжуємо. Так, переміщуємося з батьком. Кидаємо на воблери силікон. І що, батько, поки тишина?
Поки тишина.
Ні, ну одненьку взяли. Одненька воблер забрала. Один окунь є на рахунку. І поки що все. Ну, стали в таке перспективне місце. Тут я часто ловив. І окунь, і щука не попадала непогано. Так що тут постоїмо, повпираємося. Зараз на воблери, потім я ще джигом. Також ультралайт ще є. Це місце ми тут трошки постоїмо. Обловимо його різними приманками. В цьому місці довго ми стояли, да, батько, і ніц. Нічого. Йдемо далі. Шукаємо, шукаємо. Так, що, поставив кислоту. Пробуємо. Так, у нас з батьком обід. Зараз по канапоці чайку поп'ємо. Що, батько, з рибою туговато сьогодні? М?
Угу.
Правда?
Як ти хочеш, щоб я сказав, як мене повний рот?
<laughs> Хоча б.
Ну, теж угу, бо я рота забив.
<laughs>
А сісти на водойом і пообідати теж. І вже Хто не рибак, того не зрозуміє.
Да.
Як, який це кайф. Хай навіть і кльову немає. Ну це в сто раз краще, як на роботі.
Правда? Краще поганий день на рибалці, ніж, ніж добрий на роботі, да?
Так. Будемо плити, десь там на пеньочку можна полити.
Так, ну що, ми пообідали. Продовжуємо. Продовжуємо шукати. Трохи вітер. Опа.
Є.
Так, у батька покльовка.
Є.
Де фатка?
Невеличка. Вон, бачиш,
Ну то вже.
грам сімсот чи вісімсот така десь.
Давай, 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 давай.
А, а яка сімсот, вісімсот?
Нарешті. Та, та, вісімсот. А наробив такого кипішу, ніби я не знаю.
Ну, вона так уворвала.
М.
Вона так уворвала. Угу. І добре ворвала.
Вдарила?
Угу. Удар таки був, як ото за пеньок.
Чіплі.
Бачиш, як спіли, дай на мені. Да не
Що там?
з пів кіла.
Батько нарешті дочекався в обід, да?
З пів кіла.
<laughs> До обіду пла.
Хе. А така щучка.
О.
Ну, я дочекався за цілий день щучку. Окуня то я зловив, ще щучку.
За півдня, чого за цілий день? Що в нас на годині зараз?
А тепер хай йде.
Да.
Молодець, що взяла. Красава.
А ти чому злякався?
Що в нас спрацювало? Страйк Pro Інквізитор. Натуралочка спрацювала. Так, вже третя година. Виплили ми з батьком вже на берег. Трохи ми сьогодні підзамахалися з таким кльовом, да, батьку? Як кльов тобі сьогодні? Вод...
Тяжкий.
Тяжкий, водойма гарна, ну з кльовом так собі.
Тяжкий.
Сьогодні за день у нас чотири покльовки, три зранку було. І одна от в обід батько зловив невеликого шнурочка і все. По рибці ми сьогодні взяли, от зараз покажу. О, одну щучку така кіло триста, окунець такий, грам двісті п'ятдесят може. От. Одну відпустили і одна пішла з воблером. Так що така у нас вийшла сьогодні рибалка трудова. Всі корисні посилання, як завжди, в описі під моїм відео. Ну а на сьогодні все. Ми збираємося і до нових зустрічей на каналі.